Зачистити лісосмугу та захопити полонених. На Запоріжжі тренуються розвідники 141-ї окремої піхотної бригади. Досвідчені побратими дають останні настанови перед початком роботи.
Подивіться, я вас попрошу з одної сторони обійдіть посадку, подивіться, що там, отут на краю, і з другої. По-любому вони по дві сторони будуть сидіти.
Уточнивши завдання, бійці діляться на групи.
Ми до посадки будемо до точки, де їхній початок. Можемо йти, типа, ну, бойовим порядком.
Бойовим порядком.
А там вже пішли шахматкою. Тик-тик-тик-тик-тик. І все, тримаємо дистанцію і кожен контроль дивиться, проглядає вперед, назад.
Розвідники прямують до лісосмуги. Кажуть, головне бути непоміченими, обходити сухе листя та гілля, щоб противник нічого не почув.
Вони знаходяться в посадці неподалік, буквально за метрів 500. Оборона виставлена по периметру, по краях посадки, відрізку посадки, а також на ворожому КСП.
Чим ближче до ворога, тим обережніше треба бути. Противник міг підготувати засідки, встановити міни.
Контакт. Борман, у мене 1200 підрив на міні, і у нас почався контакт. Ми наступаємо.
Бій з використанням пневматичної зброї. Умовний ворог переміг, бо вчасно помітив розвідників.
Спочатку почув, а потім побачив. Вже з метрів 40-50 вже почав бачити я групу.
Штурм не вдався, тому що ми групу не зачистили. Посадка не зачищена, завдання не виконано.
Тож завтра бійці будуть знову тренуватися, щоб виконати завдання у реальному бою без втрат.